Namaste everyone. Welcome to Yoga Teacher Training. I'm happy that you decided Я рада, що ви вирішили стати вчителями йоги. This is a responsible and important profession. Це це відповідальна важлива професія. Шлях йоги це шлях йоги життя. You need to reach a good level of yourself and it is big work for you. Щоб стати вчителем будь-якого предмету потрібно досягти певного рівня самому і постійно продовжувати себе в ньому вдосконалювати. Заняття йогою виглядає як гімнастика в залі, як вправи на гнучкість тіла і надзвичайно красиві пози, але це лише зовнішня видима частина. І вона не головна. Головне це зрозуміти, що ми стаємо на шлях гармонійного життя. Ми повинні розібратися в тому, чому ми часто страждаємо в цьому матеріальному світі, чому нам дано певні страждання і проблеми. Як з ними справитися? Йога відкриває для нас справжню красу цього життя. Ми дізнаємося, як повернутись до себе. Більше того, ми будемо вчити цьому інших, як вчителі йоги. Йога це глибокі знання, передані нам Богом. Ми будемо навчати інших людей не гімнастиці, а глибоким знанням, які роблять людину щасливішою. Це велика відповідальність і чудова можливість для нас. Про що наш курс для підготовки вчителів йоги? У нашому курсі йоги 200 годин. Це базовий курс, якому ми вивчимо основні поняття йоги. Ви зможете подивитись на себе і на світоустрій з нового боку. Що ми будемо вивчати? Ми будемо вивчати, як стати щасливими. Це дуже важливо для всіх. Всі люди постійно шукають щастя, любов та мир. Це те, що ми не можемо знайти. Коли ми встаємо на шлях йоги, ми дізнаємося, як бути щасливими постійно. що робить нас нещасними, це теж ми збираємося вивчати на нашому курсі. Наші неспокійні думки, хвилювання та тривоги, ми вивчимо звідки вони з'являються. Я розповім вам про те, як очистити свій розум від негативних думок і турбот. Але давайте почнемо з простих речей. Всі люди думають, що є якісь складні знання, які важко зрозуміти. При цьому мало хто хоче змінити себе в простих речах. Є багато простих речей, які роблять нас нещасними. Першу чергу потрібно очистити організм. Для очищення організму ми зробимо шаткарму, комплекс очисних практик, які ми з вами також вивчимо. Часто люди скаржаться, що в мене немає сил, немає енергії. Мені нічого не цікаво. І ми з вами дізнаємось, як отримати силу, енергію і пробудити інтерес до всього в цьому житті. Для цього потрібен режим дня, правильне харчування, чистота тіла і розуму. Це найпростіші речі. Якщо ви почнете змінювати себе в простих речах, ви швидко відчуєте підйом енергії. Ви станете енергійними постійно. Йога це щоденні практики. Вони не складні, але вони щоденні. Якщо ви зміните свій режим дня і почнете правильно харчуватись, то у вас дуже швидко з'являться сили, енергія та бадьорість. Якщо ви хочете просто слухати лекції, читати книги і нічого не робити, то нічого й не зміниться. Треба це розуміти. Краще робити прості речі щодня. Що входить до програми курсу? У нас будуть теоретичні та практичні заняття. Ми вивчимо карма йогу, хакті йогу, йога садхану, основи руху енергії в тілі, основні асани та їх зв'язки. Ми також вивчимо енергетичні вузли, які називають чакри. Ми дізнаємося асани, які допомагають очистити і пробудити чакри. Це дасть нам підйом енергії, гарний настрій, хорошу працездатність. Наше тіло це не тільки фізичне тіло. Ми вивчимо структуру нашого тіла на більш тонкому рівні. Ми складаємось не тільки з фізичного тіла. У нас є більш тонкі тіла. Здоров'я нашого фізичного тіла залежить від здоров'я наших тонких тіл. Також ми залежимо від планет. Ми дізнаємося, що енергії планет на небі впливають на наш стан здоров'я, як психічний, так і фізичний. Ми вивчимо комплекси вправ, щоб гармонізувати вплив цих планет і відчути себе добре кожен день. Ми називаємо це йога планет. Ми будемо вивчати філософію йоги. Це допоможе нам вчитися філософськи дивитись на життя, розуміти причини та наслідки подій у нашому житті. І, звичайно, ми будемо вивчати, як бути вчителем йоги, Як будувати заняття в залежності від рівня підготовки групи, як спілкуватися з учнями. Як підвищити свій рівень як вчителя йоги? Яка традиція нашої школи йоги? Наш курс заснований на традиції Біхарської школи йоги. Її засновниками є с Шивананда Сарасваті та з Сатянанда Сарасваті. Ці великі вчителі вже пішли зі своїх фізичних тіл. В данный час біхарською школу йоги керує мій гуру Свамі Ніранджананда Сарасваті. Стародавні вчення йоги адаптовані до сучасного способу життя. все це ми будемо вивчати з повною програмою курсу ви можете ознайомитися в окремому файлі. Наш курс побудований на наступних книгах, які ви можете вивчати самостійно. хагавадгіта йога «Йога-сутрі-патанчалі» або чотири глави про звільнення Сатянанда Сарасваті». Хатха Йога Прадіпіка, Сваві Мудхі Бодхананда, Гіранда Самхіта, коментарі Свамі Ніранджананда Сарасваті. Після проходження курсу у вас буде іспит з теорії та практики. Ви отримаєте сертифікат про закінчення курсу і зможете почати свій шлях як вчитель йоги. І я бажаю вам успіхів на цьому шляху. ハリオン、ファナマス